Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися новим рецептом неймовірно смачних оладків в поєднанні з курячою печінкою та фаршу. Саме за цим рецептом оладки виходять дуже смачні, готуються просто, а з'їдаються іще швидше. Промиту печінку я заливаю холодною водою та залишаю на дві години при кімнатній температурі. У миску висипаю дві середніх цибулини та перебиваю все блендером добре. Висипаю туди печінку п'ятсот грам і також перебиваю блендером. Добавляю курячий фарш чотириста грам і також все перебиваю блендером. Виливаю два яйця, дві ложки сметани, солю перчу за своїм смаком і добре перемішую вінчиком. А тепер до суміші я викладаю чотири столових ложки борошна і добре вінчиком все перемішую. Ставлю її на вогонь сковорідку, наливаю трішки олії, викладаю столовою ложкою оладки, підсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Друзі, такі оладки в поєднанні з курячою печінкою та курячим фаршем виходять дуже смачні, ніжні та соковиті. Такі оладки дуже корисні і тому готуйте їх щотижня. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.